Чи потрібно йти в ТЦК, якщо прийшла повістка, але є бронь? Відповідь юриста, що робити, якщо заброньованому прийшла повістка, проігнорувати чи йти до військкомату? В Україні триває загальна мобілізація і військовозобов'язаним українцям продовжують вручати повістки. Іноді трапляються ситуації, коли повістки приходять тим, у кого є бронь від мобілізації. Що робити в цьому випадку, як реагувати і чи потрібно йти в ТЦК? Відповідь експерта, що таке бронь від мобілізації. Бронювання від мобілізації – це відстрочка від призову на військову службу в особливий період. Така бронь надається співробітникам важливих для країни підприємств, а всі заброньовані військовозобов'язані мають перебувати на спеціальному обліку. Раніше ми розповідали, кому надається бронь і відстрочка від мобілізації згідно з новим законом є бронь, але прийшла повістка, що робити в цьому випадку? Трапляється, що повістки приходять тим, хто вже заброньований. Чи можуть мобілізувати, якщо є бронь? Юрист практики військового права ЮК "Приходько та партнери" Михайло Лобунько в коментарі Росбізнес-консалтинг Україна пояснив, як чинити в цьому випадку. За словами юриста, це іноді відбувається через погану координацію дій у роботі ТЦК. Тоді військовозобов'язаним надходять повістки, навіть незважаючи на те, що вони заброньовані і перебувають на спеціальному обліку. Але ігнорувати таку повістку не можна, звісно. Після отримання повістки ті, хто має відстрочку від мобілізації у вигляді бронювання, мають з'явитися до ТЦК і СП та надати докази бронювання, каже експерт. Якщо в ТЦК попросять пройти військово-лікарську комісію та оновити дані, це також потрібно зробити, бо воно на законній підставі. Тобто, якщо ви отримали повістку, але у вас є бронь, то алгоритм дій такий: прийти в ТЦК з документом, який підтверджує бронювання, якщо потрібно, то оновити свої дані та або пройти медкомісію, але при цьому слід пам'ятати, що мобілізувати заброньованого військовозобов'язаного можуть лише за його власним бажанням. Якщо ж людина має сумніви щодо дотримання законодавства представниками ТЦК та СП, вона може надіслати документи, які це підтверджують, до ТЦК та СП засобами поштового зв'язку, цінним листом, документом, який підтверджує бронювання від мобілізації, є витяг з наказу Міністерства економіки України.